У Криму стався вражаючий інцидент під час масштабного обстрілу, коли ракети цілили по військових об'єктах та кошмарили порти і флот рашистів. Раптово дісталося і Кримського мосту. Півострів потерпає і очищається від росіян уже зараз. Що вже знесли вибухами, що палає зараз, переглядаємо у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Росіяни оголосили про масштабні атаки у низці регіонів. Вибухи лунали відразу в декількох областях Росії, а також в окупованому Криму. Спершу у Криму було оголошено сигнал повітряної тривоги. Водночас місцеві телеграм-канали повідомляли спочатку про загрозу ракетного удару. І невідомі ракети нібито було помічено у Феодосії, Судаку, Севастополі та Керчі. Також росіяни заявляли про атаку на Кримський міст, рух яким тимчасово зупинявся. Згодом у Криму почали скаржитися і на атаку невідомих дронів. Також напередодні внаслідок атаки на окупований півострів у військових частинах Севастополя лунали сигнали тривоги. Місцеві жителі додають, що на Ленінський район кружляв вертоліт. І згодом стало відомо, що над Севастополем також кружляють відразу три літаки. Усі вони летіли на північ. Пропагандисти також стверджують, що у Криму нібито працювала так звана П В О. Окрім того, на захист окупованого півострова росіяни підняли щонайменше один винищувач з аеродрому Бельбек. Близько опівночі стало відомо, що злетів і другий винищувач. А агенти АТЕШ також тоді заявляли, що військові об'єкти окупантів у Криму під атакою Сил оборони України. У мережі також поширювали відео, на який чутно звук, який нагадує проліт дронів, а також роботу П В О. Та «Кримський вітер» писав про Б П Л А над Джанкоєм та Джанкоївським районом. А близько двадцять третьої п'ятдесят третьої пролунав потужний вибух у Керчі. Наразі деталі залишаються невідомі. Ну а тим часом рашисти стягують техніку до аеродрому Гвардійська, який вони використовують для базування своєї авіації та логістики. Російські загарбники нарощують сили та засоби протиповітряної оборони у районі військового аеродрому Гвардійська під окупованим Сімферополем у Криму. Ворог відтягує цю техніку із інших ділянок фронту. Представники українського підпілля змогли розвідати це летовище, повідомляє партизанський рух АТЕШ. Ворог активно використовує аеродром Гвардійська для базування своєї авіації та логістики на окупованому українському півострові. У районі аеродрому ми зафіксували значне збільшення систем П П О, виявивши безліч пускових установок С чотириста та радіолокаційних станцій, передали у АТЕШ. Партизани додали, що цей об'єкт відіграє ключову роль у забезпеченні повітряної підтримки та постачанні військ Р Ф на півдні України. В АТЕШ показали фото систем П П О противника та розкрили координати летовища. Окупанти перекинули до Криму додаткові засоби П П О для захисту ключових військових об'єктів, тим самим оголивши інші ділянки фронту. І це демонструє вразливість їхньої оборони, а також важливість для них військових об'єктів, розташованих у Криму, Ідеться у повідомленні. Усю здобуту партизанами інформацію було передано силам оборони і безпеки України. Натомість, окрім цілей у Криму, за останню добу дрони та навіть ракети, судячи з повідомлень із російської сторони, атакували цілі і в інших областях. Тож за ніч та ранок Росія атакувала понад двісті безпілотників і п'ять ракет «Атакамс», стверджує пов'язаний із силовиками телеграм-канал «Шот». У результаті спалахнула цистерна із газом біля заводу «Орхім» у Казані. Імовірно, знову спалахнула нафтобаза в Енгельсі. Пожежу помітили біля хімзаводу в Брянській області. БПЛА також атакували і Орловську область, Ростовську, Воронезьку, Тульську, Самарську області та прикордоння. Також у російському Ростові-на-Дону лунала тривожна сирена. Повітряна тривога була пов'язана нібито з очікуванням Нептуна. Тривожність в чатах місцевих була просто максимальною. Окрім того, вибухи було чутно і в місті Алексін Тульської області. Атака українських БПЛА на відстань у понад п'ятсот кілометрів від кордону. Це перші вибухи почали лунати о двадцять третій сорок п'ять. Було чутно від восьми до дванадцяти гучних вибухів. В Алексіні знаходиться ряд заводів, що можуть бути потенційною ціллю. А в Тулі Російської Федерації горить військовий госпіталь. За даними Астра, загоряння сталося у госпіталі тридцять дев'ятий окремий медичний загін повітряно-десантних військ. Інформацію про те, що трапилося, оприлюднили очевидці. На відео, які вони ширили, можна бачити, як горить велика трьохповерхова будівля. Зокрема, відкритий вогонь виривається із декількох вікон верхнього поверху. Також горить дах. Угору здіймається густий чорний дим. Наприклад, у телеграм-каналі «Тула Жесть» на тлі відео чути, як, вочевидь, автори запису кажуть, що вогонь поширився дахом дуже швидко. Наразі невідомо, чи є постраждалі. Ну а керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко зазначає, що повна географія нічних масових атак на Росію була такою: Саратов, Тула, Енгельс, Казань, Брянськ, Орловська область, транзит БПЛА працювало ППО та Ростовська область, це Міллерівський та Тарасівський райони. Транзит БПЛА працювало ППО. Також він ділиться фото нібито збитого БПЛА у Ростовській області. Окрім того, зазначимо, як напередодні ракетою «Нептун» вражено було склад боєприпасів від дронів-розвідників у Ростовській області. Про це журналістам повідомив проінформований співрозмовник у Службі безпеки України. За його словами, спочатку безпілотники Служби безпеки України перевантажили російську ППО, ну а потім об'єкт атакували «Нептуном». ес бе у разом із ВМС зе ес у уразили надважливу ціль – склад із розвідувальними дронами, які коригують ворожі удари по українських містах та лінії фронту. Тепер цих російських пташок у небі поменшає. Робота по військових об'єктах у ворожому тилу триватиме, сказав співрозмовник Громадське. Нагадаємо вам те, що глава Ростовської області Юрій Слюсар заявив, що над регіоном знищили та придушили шістнадцять БПЛА. А у М'ясниківському районі у селі Чалтир унаслідок атаки дронів виникла пожежа у приватному будинку. Також спалахнули припарковані поряд автомобілі.
Місцеві ЗМІ повідомляли, що в області також загорівся завод «Пластифактор» у селі Крим, який займався виробництвом покриттів для підлоги. Вогонь ширився на площі у дві тисячі квадратних метрів. Його загасило. Однак повернемося з вами і до тимчасово окупованого півострова. Зокрема, днями радник Трампа заявив, що після війни Крим залишиться у росіян. Цитую. «Увесь світ визнає цю реальність», заявив Майкл Волц. Війна в Україні повинна закінчитися дипломатичними переговорами, але нереалістично очікувати, що росіян вдасться вигнати із усіх окупованих територій. Про це в інтерв'ю ей бі сі News заявив Майкл Волц, радник Дональда Трампа із питань національної безпеки Сполучених Штатів Америки. За його словами, аби вести предметні переговори про закінчення війни, Трампу потрібно налагодити прямі контакти з обома сторонами, зокрема і з Кремлем. І підготовка до цієї зустрічі, яка має відбутися у найближчі місяці, вже ведеться, каже Майкл Волц. Ми ще не визначили точний формат для цього, але ми над цим працюємо. Але я очікую принаймні телефонної розмови найближчими днями чи тижнями, щоб це було кроком, з якого ми могли б почати, сказав Волц. Він також висловив сподівання, що Україна та Росія зможуть домовитися про режим припинення вогню на фронті, що могло би стати неймовірним позитивним кроком із обох сторін у напрямку безпосередньо мирних переговорів. Усі знають, що війна якось має закінчитися дипломатично. Я просто не вважаю реалістичним казати, що ми виженемо кожного росіянина із кожного дюйма української землі, навіть із Криму. Президент Трамп визнав цю реальність, і я думаю, що це був величезний крок. Тепер весь світ визнає цю реальність, сказав він. Волц також наголосив, що війну потрібно закінчити, аби вона не затягнула у себе весь світ, як уже втягнула ка ен де ер.
Цієї ночі під атакою дронів опинилося цілих дванадцять областей Російської Федерації. Це чортова дюжина, так?
Ну, трішечки однієї ще не вистачає, але якщо по, по, по враженим цілям, то, можливо, і набереться.
Майже, майже.
Отже, е, наші безпілотники «Пекло» і «Бобер» сьогодні влаштували справжнє свавілля е, в деяких регіонах Росії. Е, взагалі дванадцять під атакою, вра- ураження конкретні були в семи. Казань. Там пожежа після атаки безпілотників, горить завод «Оргсінтез». Підприємство є єдиним в Р Ф виробників полікарбонату, севілену, е, метилоцинового поліетилену, пластиків високої міцності, а також один з найбільших в Україні, у Росії, в смислі, виробників поліетиленів високої та низької щільності. Тульська область. Вибухи лунали над містом Олексин. Русня пише про атаку шістнадцяти безпілотників. Щодо деталей чекаємо уточнень, вже, скажімо так, до розвіданих даних. Енгельс, там, де п'ять діб палав, палала російська база зберігання палива для російських бомбардувальників дальньої стратегічної авіації, ще не догоріла, але туди ще прилетіли безпілотники і ще трішечки більше воно е, загорілося в Саратовській області. До речі, і в самому Саратові є приліт по нафтопереробному заводу. Це приємно. Ростовська область, атака була чотирнадцяти українських дронів, наслідки поки що невідомі. Котовськ Тамбовської області також атакували безпілотники. За попередньою інформацією, три деталі будуть згодом. Воронеж, там вночі тривала якась двіжуха, як любить говорити один е, всім відомий ФСБшник. Е, про вибухи поки що також без уточнень. Орловська область, там буцімто російська П П О збила сімнадцять українських безпілотників. Ну, знову ж таки, якщо збили, то скоро чекаємо з вами новин стосовно е, того, куди ж попали обломки. То, що в них от е, це такий засіб ураження від українців дуже лютий.
Слухай, ще, як дописав Петро Андрющенко, радник мера міста Маріуполя, опублікував певні скріншоти і відео від саме кореспондента з місця подій. Калейкіна і Артемовськ, Татарстан, Ерефія, понад тисячу п'ятсот кілометрів від кордону з Україною, на секундочку. Атака безпілотних літальних апаратів самольотного типа, публікує хлопець відео, показує, як вони летять на цьому відео. І дійсно, ну, понад тисячу п'ятсот кілометрів – це неймовірна кількість, саме дальність, якої змогли досягти дрони українські, судячи з того, що вони транслюють. Далі, що дописала Астра, одне.
На секундочку тебе перерву. Як ти кажеш, там населений пункт Калекіна?
Угу. Калейкіна.
А, і мені почулося Калекіна, думаю, що...
Як назвеш, так і вийде, да?
Ні, ну в плані, що після прильоту безпілотників можна тепер називати інвалідова.
Ай-яй-яй, слухай, тут уже заходиш за грані, треба обережно. А, ідемо а, далі. А, дописала Астра, публікуючи відео із жахливою, з величезною пожежею. Три цистерны с топливом горят в Казани после атаки беспилотных летальных аппаратов на кустовой базе сжиженных газов. На базе ООО «Газпром» сжиженный газ в московском районе Казани после атаки беспилотника горят три цистерны с сжиженным углеводным газом. А до цього журналісти гео, саме геолоцировали пожар на видео в Казани и выяснили, что загорелась кустовая база сжиженных газов в двух километрах от предприятия Казань-Горсинтез, дописують вони. І ми не знаємо, чи то якби сильно турбуватися, висловлювати турботу стосовно цього, так, якусь занепокоєність, можливо, а, там, чи все ли хорошо горит. А далі дописали наступне.
Хоч би дощ не пішов.
Слухай, ось уже свіженьке, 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 потираю руки і розповідаю. В авиастроительном районе Казани произошло несколько взрывов. Шановні глядачі, я сподіваюся, ви зраночку зараз їсте попкорн, бо це, ну, неймовірно. А, по словам очевидцев, в авиастроительном районе Казани, недалеко от м, С Н Т «Сирень», были сбиты несколько беспилотников. Расположенный там Казанский авиационный завод имени С П Горбунова считается одним из крупнейших в России. Увага! Ми зараз говоримо про неймовірні речі, і, судячи з усього, далі буде багато-багато саме е, в наступних етерах е, вияснень обстоятельств і е, коментарів з боку авіаційних експертів, військових експертів, як воно так вийшло, що один із крупніших авіаційних заводів на території Російської Федерації не був прикритий засобами протиповітряної оборони і був атакований безпілотними літальними апаратами. І таким чином, що туди прилетіло, і там виникають пожежі. Інформація пострадавших і повреждений пока нет, буцімто, дописують вони. Ну, а ми, в свою чергу, очікуємо лише підтверджень від очевидців, бо а, саме там або ж Міноборони, або офіційні засоби масової інформації Російської Федерації скупо пишуть одним реченням про те, що відбувалося, і е, там, там ніяких подробностей не буває. А от певні кореспонденти з місця подій, е, мені подобається, як вони, знаєш, триста шістдесят дописують. Вчора ми пам'ятаємо, як в Тулі горів військовий госпіталь. Сьогодні плюс ще дванадцять областей Російської Федерації, панічні атаки, аеропорти перекриті. Деякі, до речі, вже повідомляють РІА Новості, що буцімто вони їх відкрили назад, і ограничення в аеропорту Саратова були зняті, і буцімто все там у порядку. Але, але подивимося.
Ну, про Казань ми ще поговоримо, там є цікаві подробиці, що горить і як воно горить. Так, друзі, давайте повернемося з вами до теми Покровського напрямку, більш детально розглянемо ситуацію, що там відбувається. Нагадаємо, що е, росіяни там мають деякі просування, е, на деяких ділянках нашим хлопцям вдалося відновити своє тактичне положення і взагалі більш